Вже можна робити підсумки візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Якими є підсумки ці? Тому що, знаєте, ну, там російська пропаганда чимало використовувала, вони там і перекручували слова, половину фрази давали, що от, виявляється, Україна з їхніх повідомлень готова до перемовин, хоча там було зовсім не так сказано, що там за певних обставин, коли Росія, грубо кажучи, стане цивілізованою країною, тобто дорівнює ніколи. От про підсумки візиту до Китаю хотілося б з вами поговорити. Які би ви виділили підсумки?
Дякую за ваше запитання. Абсолютно так. Дійсно, Китай, як ми про це говорили, і Індія наполягає, звичайно, на участі Росії у перемовинах, і нехай це там буде у форматі, наприклад, другого глобального саміту миру. Звичайно, ми розуміємо, що коли є війна, є дві сторони, то участь повинна бути двох сторін. Для нас сьогодні, для України важливо, щоб була консолідована позиція більшості світу, і тоді можна сідати і про щось в якомусь.
Так, маємо проблеми зі зв'язком. Сподіваємось, зараз його зможуть поновити. Це Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, є на зв'язку. Арсенію, чуємо вас.
Так. І тобто я почну, якщо був перерва зв'язку, щоб думку.
Ні, можете продовжувати. Можете продовжувати думку.
Так, да, дякую.
Угу.
Тому в будь-якому форматі зрозуміло, що коли є війна, є там дві сторони, і зрозуміло, що повинен відбутися певний діалог. Але він може відбутися тільки тоді, коли сторони будуть готові до цього діалогу. На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія продовжує щодня, я згадував про страшний злочин, удар по Охматдиту під час візиту прем'єр-міністра Індії до Москви. Тобто Росія сьогодні продовжує свої злочини, і в цих умовах дуже важко говорити про якийсь переговорний процес. То ми сьогодні консолідуємо світ через українську формулу миру, яка має повернути дію міжнародного права України, через глобальний саміт миру ми сьогодні консолідуємо світ для того, щоб змусити Росію почати переговірний процес, але переговірний процес справедливого завершення війни. І Росія повинна понести відповідальність за ті злочини. Тому дійсно візит нашого міністра закордонних справ до Китаю і зустріч з його колегою – це гарний сигнал, тому що ми не можемо ігнорувати сьогодні одного з лідерів глобального півдня. Ми не можемо сьогодні ігнорувати таку велику державу, тим більше, коли вона висловлюється з ініціативою також допомоги у завершенні війни в Україні, у завершенні російської агресії. І, звичайно, що Китай вийшов своїми пропозиціями, вони відомі, їх підтримала Бразилія, але вони абсолютно перегукуються сьогодні з українською формулою миру. Тобто там іде мова і про продовольчу безпеку, там іде мова і про ядерну радіаційну безпеку, там іде мова і про гуманітарне право, тобто повернення наших полонених. І важливо сьогодні, це був один з мотивів візиту нашого міністра закордонних справ до Китаю, саме щоб не було паралельних процесів. Тобто нам сьогодні важливо консолідовувати навіть ті держави, які мають своє бачення чи своє застереження, важливо консолідовувати всіх в одному напрямку, напрямку завершення, справедливого завершення цієї війни. І тому те, що під час візиту Китай підтвердив, що він засвідчує повагу до територіальної цілісності України, для нас це ключове. Тобто, якщо держава визнає нашу територіальну цілісність в кордонах 91-го року, якщо погоджується з поверненням дії міжнародного права, то це початок дійсно до діалогу. Тому ми сподіваємося, що Китай, так само як і Індія, так само як і інші країни глобального півдня, і весь інший цивілізований світ, який сьогодні поряд з Україною, допоможе нам консолідувати більшість держав світу навколо того, щоб змусити Росію припинити цю війну, вивести свої війська з України, повернути наших полонених, не займатися радіаційним ядерним шантажем не тільки України, всього світу, і не створювати, вибачте, майже в трьох десятках країнах світу, фактично не ставити їх на межу голоду, блокуючи нашу агропродукцію або просто відверто обстрілюючи наше зерносховище і знищуючи це все. Тому, звичайно, що цей візит є сильний, цей візит є результативний, і я сподіваюся, що на полях Генеральної асамблеї те, про що говорили наші міністри закордонних справ України і Китаю, я дуже сподіваюся, що відбудеться зустріч лідерів президента Зеленського і лідера Китаю Сі для того, щоб підтвердити те, що напрацювали наші міністри закордонних справ, і дійсно допомогти наблизити сьогодні повернення дії міжнародного права в Україну, імплементацію української формули миру і, звичайно, щоб другий глобальний саміт миру був змістовний та допоміг нам все ж наблизитися до справедливого завершення війни в Україні.
Спасибі вам велике. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.